Середа, 9 жовтня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Втікала з Покровська від війни, а вона наздогнала її на Дніпропетровщині. Як у лікарні рятують жінку, яка опинилася в епіцентрі ворожої атаки.
Чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір.
Матвієва та Ріднопілля на мапі Дніпропетровщини не буде, принаймні поки. Депутати провалили голосування про перейменування Павлограда і Синельникового.
Сподіваюся, що раніше, рано чи пізно, і громади, і Верховна Рада повернуться до цього питання.
Знищують могили та залазять просто під надгробки. У Дніпрі кладовище захопили вандали. Ким виявились руйнівники і чому на них немає управи?
Отут вони розрили, от тут вже навіть видно, бачите, на чому пам'ятник стоїть.
Вранці у Дніпрі пролунала серія вибухів. Офіційно в обласній військовій адміністрації оперативну обстановку не коментували. На зараз відомо, що цивільна інфраструктура міста не постраждала. Ніч на Дніпропетровщині вперше за довгий час минула без обстрілів, але напередодні окупанти цілий день били з важкої артилерії та дронами камікадзе по Нікопольщині. Люди не постраждали. Втікала від війни з Покровська, а вона наздогнала її на Дніпропетровщині. Далі історія жінки, яка потрапила в епіцентр ворожої атаки. Чотири касетні снаряди розірвалися просто на її подвір'ї, але попри важкі поранення жінка вижила. Хто врятував життя та що потрібно для її повноцінного відновлення, мої колеги продовжать.
На цих кадрах всіяна уламками подвір'я Юлії. Нещодавно жінка із родиною виїхала з Покровська до села Райполе на Дніпропетровщині. Каже, сподівалася вивезти дитину подалі від обстрілів. Утім, війна наздогнала і тут.
Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині.
Осколки снарядів перебили Юлії ногу та спричинили струс мозку. Але найстрашніше, кажуть лікарі, наскрізь пробили ліву легеню. Із важкими травмами жінку доправили до лікарні у Межовій. Там медики провели дві операції, а згодом постраждалу евакуювали до Дніпра.
Зробили дренаж, почистили все. Хірурги в Межовій, наші торакальні хірурги включились, зробили ревізію. Зараз жіночка Зараз почуваю себе майже добре.
Фізично, запевняють лікарі, Юлія відновлюється швидко, а ось психологічно оговтатися від пережитого жаху поки не може.
Засинаю і от прям так от підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався.
Щоб пацієнтка повністю відновилася, із жінкою зараз працюють психологи.
Завтра вже переводимо до відділення травматології, де буде подальше лікування. Але, на жаль, всі ці психологічні вади прийдеться лікувати ще довго.
Юлія ж нині мріє про одне – якнайшвидше одужати та повернутися додому, до доньки та чоловіка. Найбільше ж, зізнається, хочеться.
Миру, спокою для нашої країни і для дітей, для всіх.
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вранці окупанти вдарили дронами по Херсону. БПЛА влучив просто в літнього чоловіка, який їхав на велосипеді. Він загинув на місці. Ще двоє людей дістали поранень через атаку ворожих безпілотників. А вночі росіяни вдарили по геріатричному центру на Херсонщині. Поранення отримали двоє медпрацівників. Пошкоджені стіни і дах будівлі, обладнання, вибиті шибки.
Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі поранення. Наразі вона шпиталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю.
Вночі росіяни теж били безпілотниками по Україні. Одещину ворог тероризував майже 4 години. Через обстріл пошкоджена житлова багатоповерхівка. Травмовані 5 осіб, 3 ушпиталили. І в Генштабі ЗСУ підтвердили ураження ворожого арсеналу в Брянській області. За даними командування, на атакованій базі росіяни зберігають та модернізують артилерійське та ракетне озброєння, зокрема іранського виробництва. Тим часом у Міноборони РФ відзвітували, що нібито перехопили та знищили 47 українських БПЛА. Руйнують могили, риють ями та залазять просто під надгробки. Справжній жах відбувається на одному з кладовищ Дніпра. Його буквально захопили вандали, у це важко повірити, але руйнівниками могил виявилась зграя диких собак. І знайти на них управу не можуть ані родичі померлих, ані адміністрація цвинтаря. Чому? Наш Марко Ручка спробував розібратися.
Отут вони розрили, от тут вже навіть видно, бачите, на чому пам'ятник стоїть, камні ці.
Потрощені, перекопані та фактично зруйновані могили. Так виглядає один з дніпровських цвинтарів на проспекті Металургів. І цей кошмар не через вандалів або негоду. Усе це справа чотирилапих. Собаки буквально захопили місцеве кладовище. З десяток могил просто розриті чотирилапими. Ось тут ви бачите, хвостаті взагалі вирили цілу яму під надгробком. Валерія побаченим шокована, днями прийшла на могилу свого батька. Навіть уявити не могла, хто саме наробив такого лиха. А згодом на власні очі побачила, як з ями під надгробком вибігають собаки.
І не одна могила така, є поломані вже, вони розрили і валяться могилки. З цим щось треба робити. Щоб були якісь, я не знаю, хоча б ті самі калітки.
Жінка каже, одразу звернулась до керівництва кладовища, утім рішучих дій не побачила. Нарікає і на місцевих жителів, які підгодовують зграю собак-руйнівників.
Ті, хто тут живуть рядом, на що ви їх годуєте на кладовище? Для чого?
Годівниця для хвостатих вандалів прямо на вході до цвинтаря. А ще все, аби тут їм було максимально комфортно: теплі ковдри та навіть будки. І доки місцеві на кладовищі влаштували справжній прихисток, а дирекції до цього байдуже, захищати могили своїх рідних люди змушені у власний спосіб.
Ми купили перець чилі і розсипали на могилки. Мало допомогти, вони нюхають і вони як чихають і мають не лізти тоді, бо в них в нос заходить перець. Ну, не допомогло.
Ані охорони, ані будь-яких представників адміністрації на самому цвинтарі немає. Все зачинене. Телефоном також не відповідають. Розриті та зруйновані могили показуємо директору міської ритуальної служби. Там зізнаються, з такою ситуацією зіткнулись вперше.
Це перший раз, коли ми з таким стикаємося.
Обіцяють, розриті собаками ями під надгробками закопають, а зі зграєю чотирилапих вандалів на цвинтарі розбиратимуться зооконтролем.
Зі своєї сторони ми зробимо все, що зможемо по цій проблемі, відповідно. Зариємо, там, якщо там десь будуть бігати, ну якось їх там з території кладовища попросимо. В цьому разі, думаю, теж зооконтроль зможе відпрацювати цей момент.
Усім постраждалим від собак-руйнівників на майбутнє радять одразу звертатись до міської ритуальної служби. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Вони одним із перших попрощалися зі своїм господарем. Кіт Байден, якого Михайло Лисенко прихистив у своєму кабінеті в міськраді, та його пес-боксер Буш. У Дніпрі пройшла панахида за померлим від інфаркту екс-заступником міського голови. Віддати останню шану Михайлу Лисенку прийшли сотні людей. Рідні, колеги та звичайні дніпряни. Яким вони його запам'ятали? В наступному матеріалі.
Поблизу оперного театру зібралися сотні людей. Вони прийшли попрощатися із померлим екс-заступником міського голови Михайлом Лисенком. Всі виключно із живими квітами, бо штучних покійний не любив. Віддати останню шану померлому прийшла і пані Анна. Каже, знала його з дитинства. Для неї, ділиться, він завжди був просто Мішею, а вона для нього тіткою Анею.
Я зараз з ним простилась, і така біль в серці, що розмовляти трохи тяжко мені.
У Михайла з дитинства, каже пані Анна, була любов до чотирилапих. Він постійно опікувався собаками та котами, і в нього завжди були домашні улюбленці. Пізніше він став чи не головним зоозахисником у місті. Особливо турбувався про тварин, які постраждали через війну.
З дитинства він дуже любив допомагати людям. Тварини – це були його другі діти. В нього було дуже багато собак, доберманів, і він їх все викохував, десь підбирав. Повна хата була собак.
А ще, додає пані Анна, Михайло завжди буквально горів тим, чим займався. Це, переконана, і призвело до проблем зі здоров'ям.
У нього серце, його роботу, його все, що було, не витримало. Це, мабуть, за третій інфаркт, який свалив його остаточно з ніг.
У міській раді Дніпра Михайло Лисенко пропрацював трохи менше 10 років. Був начальником управління житлового господарства та заступником міського голови.
Він був як людина з великої літери і як фахівець, він був справедливий, чесний керівник.
Рідні, колеги та друзі, які прийшли на панахиду, всі як один твердять, у його смерть не можуть повірити і досі.
Був, мені складно навіть подумати, що я там в минулому часі там кажу, але це дійсно так. Михайло був моїм добрим товаришем. Мало із ким я так багато спілкувався, мало із ким я там міг години півтори в месенджері спілкуватися, як з Михайлом. Он був білою вороною, <laughs> тому що він зовсім не був інтриганом. От зовсім. Він дуже відрізнявся цим від багатьох. І тому отримував зі всіх сторін. Але мені здавалося, що він все витримає.
Протягом багатьох років Михайло Лисенко боровся із хронічними захворюваннями, пережив низку складних операцій. Кілька років тому у нього був перший інфаркт. Утім, 6 жовтня його серце не витримало. Екс-віце-мер Дніпра помер від інфаркту у кареті швидкої допомоги. Йому було 47.
Михайло не пережив. Світла йому пам'ять.
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Голосування про перейменування низки населених пунктів, зокрема і на Дніпропетровщині, депутати сьогодні провалили. Верховна Рада не підтримала постанови щодо зміни Павлограда на Матвіїв та Синельникового на Ріднопілля. Раніше навколо назви Павлограда розгорівся гучний скандал. Міськрада навіть подала позов до суду на Український інститут національної пам'яті.
Ми, звичайно, засмучені тим, що Верховній Раді не знайшлася достатня кількість депутатів, які б належним чином виконали закон. І сподіваюся, що раніше, рано чи пізно і громади, і Верховна Рада повернуться до цього питання і все-таки назви, які пов'язані з російською імперською політикою, з її символікою, будуть усунуті з публічного простору.
Нагадаємо, міський голова Павлограда в коментарі журналістам 11-го говорив, назва міста взагалі не пов'язана з наступниками російської імператриці Катерини. А майже 90% городян, за даними опитування тамтешньої мерії, виступили проти перейменування населеного пункту.
Нема ніяких доказів того, що місто Павлоград названо нібито, як ото кажуть, на честь якогось там наслідника престола. Нема цього підтвердження взагалі ніде і не було ніколи.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 21 градус, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.